Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже ніжний, смачний та ситний салат з мівіни. І для його приготування нам потрібно 2 упаковки салату мівіна, варена ковбаса, кукурудза, майонез та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми для початку у глибокій посудині подрібнюємо нашу вермішель до ось такого стану, але не занадто дрібно. І також додаємо сюди спеції, які були в упаковці разом з вермішеллю. І це все ми заливаємо кип'ятком, так, щоб вода повністю покрила вермішель. І накриваємо це все гарно ось такою щільною кришкою. І залишаємо приблизно на 5-10 хвилин. Тим часом готуємо наступні наші продукти. Для цього беремо улюблену вашу варену ковбасу та нарізаємо її на ось таку соломку. Таким чином ми робимо з усієї кількості ковбаси та відправляємо усе до салатника. За бажанням можете, звичайно ж, нарізати і на кубики, але чомусь саме ця форма у даному салаті мені візуально подобається найбільше. Коли ковбаса уже нарізана, далі беремо цибульку. У мене ось така невеличка, тож її також потрібно нарізати на ось такі дрібні кубики, для того, щоб великих шматочків не було, але смак цибульки додасть особливого смаку. Тепер до нашого салату доєднуємо консервовану кукурудзу. Я додаю цілу банку, так як кукурудзу у мене люблять усі. Ви за бажанням можете зменшити її кількість. Тож тепер все гарно об'єднуємо та вимішуємо до однорідності. Тим часом, поки ми готували решту продуктів, наша вермішель уже приготувалася. Бачимо, ось така вона гарна, ніжна, м'яка та внизу у нас немає рідини. Тож зразу готову вермішель перекладаємо до нашого салатника і знову гарно вимішуємо продукти до повної їх однорідності. Тепер, коли наші продукти вже об'єднані, нам потрібно сюди додати наші спеції. Я, звичайно, використовую простий чорний мелений перець та сіль до свого смаку. Більше жодних приправ я не додаю. Тепер, коли спеції додані, нам залишилося з'єднати це все за допомогою майонезу. Майонез я завжди роблю сама домашній. Ось такої гарної щільної консистенції та дуже гарний на смак. Рецепт даного майонезу Провансаль ви знайдете в описі під відео, а саме посилання на нього на моїй сторіночці. Тож, додаємо майонез та знову усе гарно вимішуємо, допоки наші продукти повністю не об'єднаються в однорідний суцільний салат.
І в результаті, як бачимо, ми отримаємо ось таку неймовірну кількість смачного, ніжного та досить ситного салату з мівіни. Такий салат, пам'ятаю, в моєму дитинстві готували чи не на кожне свято. Адже на ринок тільки но вийшла мівіна, і абсолютно усі без винятку хотіли його скуштувати. Тож це був один з головних салатів на наших столах. Тож я залюбки ділюся з вами рецептом його приготування. Адже він дуже смачний, оригінальний при подачі і до того ж готується максимально легко, просто та з доступних продуктів. І бачимо, зараз ми скуштуємо трішки нашого салату і глянемо на нього ближче. А я вам, друзі, нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставили свої вподобайки. А також, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А зараз я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!